Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про паспорти. Паспорти можуть відкривати двері для подорожей та дослідження світу, але для когось стають обмеженням у пересуванні. Вперше паспорт згадується у Біблії. У книзі Неємії йдеться про лист царя Персії, що гарантував безпечний проїзд під час подорожі Юдеєю. Взагалі слово «паспорт» італійського походження. Воно складається з двох слів – «пасу» – проходити і «порто» – гавань, порт. Вже у тринадцятому столітті в італійських морських республіках Венеції, Пізі та Генуї пасапорто, дозвіл на право вільного виходу судам з порту, означало пропуск. Саме в цьому сенсі слово «паспорт» проникло і в інші європейські країни – Німеччину і Францію. А з п'ятнадцятого століття стало застосовуватися у дрібних німецьких державах, де політичні та митні кордони оточували буквально кожне місто. Найперші паспорта значно відрізнялися від тих, з якими ми звикли мати справу. До прикладу, у Київській Русі своєрідним посвідченням особи був пояс. За його орнаментом можна було визначити, з якої області його володар і скільки йому років. По тому, яку частину тіла обвивали пояси, можна було судити про професію його власника. До прикладу, ремісники взагалі носили наголовні пов'язки. У середньовічній Європі посвідченням особи були геральдичні символи. Вони успадковувалися по чоловічій лінії. Лицар, одягнений в обладунки із опущеним забралом, без них просто не міг бути впізнаний. Тому чіткі мальовничі символи писали на щитах, їх ще можна було побачити на плащах. Перші прообрази сучасного паспорта в Європі з'явилися в епоху Ренесансу. У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях багато урядів почали видавати письмові свідчення окремим людям, з яких можна було дізнатися їх ім'я та рід занять. Раніше паспорт являв собою, по суті, погрозу, то був лист від певної могутньої особи, яким вона прохала усіх, хто міг перестріти подорожнього, безперешкодно пропустити його далі. Загалом протягом більшої частини людської історії паспорти не були так поширені і не використовувалися так часто.
У другій половині дев'ятнадцятого століття залізниці та пароплави значно прискорили та здешевили подорожі. А паспорти були непопулярними у народі. Французький імператор Наполеон третій називав паспорт гнітючим винаходом, прикрою перешкодою для мирних громадян. І у тисяча вісімсот шістдесятому році він таки скасував їх. Багато країн на той час скасовували вимоги щодо паспортів або просто переставали слідкувати за їхнім дотриманням, принаймні у мирний час. У тисяча вісімсот дев'яностих роках можна було відвідати США без паспорта, звісно, якщо ви біла людина. У деяких південноамериканських країнах право людини подорожувати без паспорта було закріплене у Конституції. У Китаї та Японії чужоземці потребували паспорта тільки для подорожей у глиб країни. На початку ХХ століття лише жменька країн і далі вимагали паспорти від тих, хто перетинав їхній кордон в один або у другий бік. Здавалося, що невдовзі паспорти взагалі можуть зникнути. Та завадила Перша світова війна. До цього паспорти вимагалися не завжди, а фотографії у паспортах і поготів. Фотографії масово почали вимагати лише після початку Першої світової війни, після того, як шпигун, який працював на Німеччину, в'їхав до Великої Британії з фальшивим американським паспортом. У тисяча дев'ятсот двадцятому році новостворена Ліга націй скликала міжнародну конференцію щодо паспортів, митних процедур та квитків прямого сполучення, на які були запроваджені закордонні паспорти. Прихильники вільного пересування країнами стверджують, що наш світ був би значно багатшим, якби паспорти відмерли ще на початку ХХ століття. Та міркування безпеки після Великої війни переважили зручність подорожування, тож держави запровадили нові заходи суворого контролю за переміщенням людей, і заходи ці не були скасовані після настання миру. У більшості сфер нашого життя ми хочемо, аби влада і суспільство не допускали дискримінації. Багато країн пишаються тим, що вони забороняють працедавцям дискримінувати працівників через речі, яких ті не можуть змінити, до прикладу, стать, вік, сексуальна орієнтація, колір шкіри. Та коли йдеться про громадянство, усе інакше. Ми вважаємо, що у ту випадковість, силою якої ми народилися у тій, а не в іншій країні, влада повинна не нівелювати, а нарочито підкреслювати. І паспорт – це ключовий інструмент, який дає змогу допевнитися, що люди, народжені у різних країнах, матимуть різні життєві можливості. Сьогодні чомусь не чути громадського обурення з приводу того, що людей оцінюють не за складом характеру, а за кольором їхнього паспорту. Не минуло й сорока років після падіння Берлінської стіни, як контроль за міграцією знов у моді.
Дональд Трамп і надалі обіцяє будувати стіну вздовж кордону між США і Мексикою. Шенгенська зона тріщить по швах під натиском мігрантів. Європейські лідери завзято сперечаються про те, як відрізнити біженців від економічних мігрантів. Тобто вважається, що людей, які не втікають від переслідування, а просто хочуть кращої роботи і кращого життя, не слід впускати до Є С. Політикам дедалі важче виступати проти обмежень на міграцію, і останні вибори у Європі це наглядно засвідчують. Все частіше перемагають популісти та праворадикали, які виступають проти мігрантів. А проте економічна логіка підказує протилежне. На практиці від будь-якої міграції хтось виграє, а хтось програє. Але дослідження показують, що тих, хто у виграші, набагато більше. За деякими оцінками, у найбагатших країнах з кожних шести громадян п'ятеро мають вигоду від припливу мігрантів. Чому ж усе це не виливається у громадську підтримку ідеї відкритих кордонів? Є низка практичних та культурних причин, через які міграція може вийти на шкоду країні. Якщо влада не розвиває сферу громадських послуг досить швидко, аби дати раду з міграційним приростом населення, або якщо погляди та вірування мігрантів несумісні з ментальністю корінного населення. Окрім того, часто буває, що негативні наслідки наочніші від позитивних. До прикладу, група мексиканців приїхала до США, аби збирати там фрукти за меншу платню, аніж отримують американці. Вигода від цього – дещо нижча ціна фруктів для всіх без винятку споживачів. Але про це ніхто не думає та не згадує. Але наративи, що деякі американці втратили роботу, ширяться миттєво і спричинюють бурю протестів у суспільстві. Якщо перекрити кордони, то фермерам доведеться залучати місцевих, які потребуватимуть значно більшої плати. А це призведе одразу до здорожчання продукції та сповільнення приросту у сільськогосподарській галузі. Те саме стосується і будівництва та інших сфер, де використовується дешева робоча закордонна сила. Тож паспорт і надалі залишається певним обмежувачем у пересуванні для більшості мешканців світу. А привілеї має та людина, яка володіє паспортом правильного кольору. Ну і наостанок давайте згадаємо цікаві факти про паспорт. Коли фотографії в паспорт щойно запровадили, можна було використовувати будь-яке своє фото на власний смак. Дозволялись навіть сімейні світлини. У багатьох американців взагалі немає паспорта. Американцям паспорт потрібен лише якщо вони хочуть подорожувати за кордон. За даними Держдепартаменту США, на понад триста двадцять мільйонів американських громадян припадає лише сто двадцять мільйонів з паспортами. Тобто майже третина американців взагалі не бажає виїздити за межі своєї країни. До речі, у США потрібно замінити фото в паспорті, якщо ви набрали вагу або схудли, зробили пластичну операцію, а також якщо ви додали чи прибрали велике татуювання або пірсинг на обличчі.
У паспортах Фінляндії і Словенії можна побачити анімовані картинки. Власники фінських та словенських паспортів можуть не нудьгувати в аеропортах або на вокзалах. Якщо швидко прогортати сторінки цих паспортів, можна побачити рухомі картинки, неначе у мультфільмі. А на паспортах Норвегії можна побачити північне сяйво. Якщо помістити норвезький паспорт під ультрафіолетове світло, на папері з'являються візерунки північного сяйва. Тож скандинави навіть у подорожі беруть із собою сяйво. У світі існує багато фальшивих паспортів, але найменше підробляють паспорт Нікарагуа, бо він має вісімдесят дев'ять видів захисту, зокрема голограми та водяні знаки. Ватикан не має жодного прикордонного чи імміграційного контролю, але у Папи Римського ватиканський паспорт під номером першим. Аби потрапити до Австралії через штат Квінсленд, паспорти не потрібні. Але це правило поширюється лише на мешканців одного з дев'яти селищ на узбережжі Папуа Нової Гвінеї. Вони мають спеціальну угоду, що дозволяє їм в'їзд без паспортів. Про це домовилися, коли Папуа Нова Гвінея здобула незалежність. Паспорти можуть бути і непоганим заробітком. До прикладу, королівство Тонга колись продавало свої паспорти іноземцям за двадцять тисяч доларів, намагаючись у такий спосіб поповнити державну скарбничку. Але цим грішать і інші країни, зокрема і європейські. Ну і наостанок варто нагадати: оновлюйте свій паспорт за півроку до закінчення строку дії. Відкладання важливого завдання може спрацювати проти вас. Не ризикуйте зі строком закінчення дії вашого паспорту перед поїздками. Деякі країни, зокрема більшість країн Європи, вимагають, аби паспорт діяв дев'яносто днів після в'їзду. Але про всяк випадок краще, щоб цей термін становив шість місяців. Цього вимагає Китай, Індонезія, Саудівська Аравія та інші країни. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!